Добрий день, малята! Давайте поговоримо про здоровий спосіб життя. Бути здоровими – це вести здоровий спосіб життя. Я за здоровий спосіб життя. А ви? А давайте зараз перевіримо. Якщо ви бачите зображення, пов'язане зі здоровим способом життя, робіть махи руками. А якщо ні, присідайте. Якщо готові, починаємо. Дотримання режиму дня, як ви вважаєте, пов'язане зі здоровим способом життя? Так, виконуємо махи руками. Продуманий режим дня створює сприятливі умови для нормального функціонування всіх органів і систем організму. Забруднюватись та бути неохайним. Це не модно і небезпечно, тому що особиста гігієна відіграє головну роль у захисті нас від інфекційних захворювань. Підтримання чистоти – це головне, що зміцнює нашу імунну систему. Активні ігри та фізкультура. Я впевнена, ви вже виконуєте махи руками. У фізичних навантаженнях бере участь велика кількість м'язів. Формуються такі властивості, як сила, спритність, витривалість. Кожна із цих властивостей сприяє зміцненню здоров'я. А як ви вважаєте, корисне харчування є складником здорового способу життя? Так, раціональне харчування є важливішою складовою формування і збереження здоров'я. Сприяє насиченню організма вітамінами. Друзі, пропоную змінити рухи і детальніше ознайомитись з продуктами харчування. Якщо вони корисні, робіть оздоровчі вправи, наприклад, піднімайте колінця, торкнувшись протилежного ліктя. А якщо ні, то силове навантаження. Вправа бьорпі. Отже, починаємо. Вівсяна каша з фруктами. Чи корисна ця страва? Яку вправу ви будете робити? Так, ця страва корисна, вона містить багато вітамінів і вуглеводів, які легко засвоюються в організмі і збагачують його енергією.
Смажена картопля і хот-дог. Чи будете ви вживати таку страву? Хот-дог містить замінник м'яса, який викликає різні захворювання, а смажена картопля має шкідливі речовини, які утворюються при смаженні, тому це не корисно. Овочевий салат. Покажіть виконання вправи, чи корисний він, чи ні. Так, вживання овочевих салатів нормалізує роботу кишечника і містить багато вітамінів. Наприклад, вітамін К покращує функцію мозку. А чи будете ви вживати такий напій, як Кока-Кола? Кока-Кола шкідлива, тому містить хімічні добавки та консерванти, які виявляють токсичну дію на клітини організму, навіть псують зубну емаль. А чи корисний свіжовичавлений сік? Так, його слід вживати, тому що він містить багато корисних речовин і вітамінів. Для поповнення організму вітамінами достатньо невеликого об'єму. Друзі, вживайте корисні страви, дотримуйтесь режиму дня, активно рухайтесь, займайтесь фізкультурою та будьте здоровими. До зустрічі!